Важлива заява від мене буде. бо У вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що, чи хто я взагалі такий. Я до війни співав в Італії. Я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв, на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. Війна, я евакуював людей із зон бойових дій, з Харківщини, з Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є. На сторінці є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі, слава Богу, вижили про це. вся інформація розлетілась по Світу, є там офіційним свідком російської агресії проти України в Гаазькому суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвігав різних бізнесів. Там... Різні телеканали і так далі. Мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект. різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого, ніколи не було, ні є і не буде дотичним для політики і не буде нічого з політичного просувати. Я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою своїми проектами. Тобто я. Оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проєкт, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. Про це є багато відео в аккаунті. І дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього Ну, Вона немає ніякої ні політичної світи, нічого. Я не, не хочу в це втручатися. Мені це не цікаво. От Я дуже вдячний всім лікарям, господу богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, давати можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б їздив багато і там європарламент, і штаб-квартира НАТО і кучу амбасадор по всьому світу. Іде я тільки не співав, і щось я тільки не свідчив про. Про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої шрами, як ми тільки не знаходили допомогу і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Зрозуміло, всі, хто там записували різні відоси, може ви їх бачили, зупиніть свою цю пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі, їх ну, вистачає проблем в Україні. Розслабтеся, я в політику не йду. Все, дякую всім за підтримку. В моєму блозі я просто висвітлюю мої думки, спілкуюсь з різними людьми, збираю багато інформації і свою думку ділюсь. І я бачу, як вона різонує з вами. І дуже радий, що настільки зібрало, що у нас плюс-мінус схоже з вами міркування. За це я вам дуже дякую.